Згорів електрогенератор. Івано-франківські вогнеборці ліквідували пожежу в багатоповерхівці. Причиною загоряння стала несправність цього приладу. Детальніше Кирил Вірязкін розкаже.
Пожежа сталася на вулиці Підгірянки. В одній із квартир зайнявся бензиновий генератор.
До служби порятунку поступило повідомлення про те, що з вікна четвертого поверху шестиповерхового житлового будинку у місті Івано-Франківськ виходить густий дим. Вже за декілька хвилин до місця прибули рятувальники, які оперативно погасили пожежу генератора на балконі та не допустили розповсюдження вогню на більшу площу.
Постраждалих внаслідок пожежі немає. Надзвичайники зуміли зупинити її на балконі квартири.
Через сильне задимлення на місці події вогнеборці евакуювали з верхніх поверхів будинку 5 осіб, з них троє дітей.
Працівники ДСНС нагадують про правила безпеки, яких потрібно дотримуватися під час використання альтернативних джерел живлення.
Використовуйте генератор виключно на відкритому повітрі. Місце розташування від будівлі має сягати не менше 6 метрів. Пам'ятайте, що викиди з електроприлада небезпечні для життя. Обов'язково захистіть генератор від вологи.
Також спеціалісти застерігають мешканців від модифікації приладів.
Не залишайте пальне біля генератора, адже воно може спалахнути. Не змінюйте самі конструкцію електроприлада і завжди майте під рукою вогнегасник порошкового або вуглекислотного типу. Під час гасіння займання відстань має бути від генератора до вогнегасника не менше 1 метра.
Така пожежа стала першою у 2024 році. Працівники ДСНС встановлюють причини загорання електрогенератора.